Як правильно позбавляти життя? Чи позбавлення життя може бути гуманним або негуманним? Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Якщо не забудетесь, то підпишіться на цей YouTube канал. Лікар і дві медсестри, які робили евтаназію. Пригадаю, що евтаназія – це позбавлення життя на прохання пацієнта, тобто вбивство пацієнта, або асистування при самогубстві пацієнта, активне асистування, тобто вбивання пацієнта. Отже, лікар і дві медсестри, які робили евтаназію 36-річній Алексін з Упеє на півночі Бельгії, не розрахували з дозою, і жінка не померла, тому ось це лагідне вбивство довелося закінчувати інакше. Жінку додушили подушкою. 10 секунд, дорогі брати і сестри, для того, щоб ви усвідомили цю новину. Скажіть, будь ласка, яка була ваша реакція, коли ви це почули? Можливо, так? Або як можна подушкою задушити людину? Цей факт вас шокував? Тобто, якщо вбити людину через ін'єкцію, то це вже не так шокує, погодьтесь. Якщо просто вколоти смертоносну давку, то це хоча б цивілізовано. Чи виникають у вашій голівонці світлій такі думки? Не бійтеся їх, не мусите їх писати в коментарях, ці переживання. Дозвольте, я продовжу свою думку. Звернімо увагу на те, що нас шокує, не сам факт, що лікар, який покликаний берегти життя, відбирає його, а спосіб, в який він це робить. Між ін'єкцією і задушенням подушкою другий спосіб видається неприйнятним, варварським, жорстоким. Ця ситуація не тільки показує справжнє обличчя цивілізації смерті, як зауважили багато католицьких видань, але також вплив цієї цивілізації на нас. Ця ситуація показує, як стираються межі в нашій свідомості. Як лікар міг дійти до такого? Можливо, ще таке запитання у вас виникає. Відповідь дуже проста. Скажіть, будь ласка, чи лікар, який десятки разів колов смертоносну ін'єкцію і відбирав життя, чи в ньому не затерлись межі між життям і смертю?
На цьому не кінець. Декілька років тому Верховний суд Нідерландів, так сталося, що він відбувався в Гаазі, постановив, що евтаназію можна провести також у випадках, коли пацієнт не є в стані виразити свою волю, наприклад, з приводу хвороби Альцгеймера. Суд розглядав справу одного лікаря, який вчинив евтаназію, тобто лагідне вбивство одній старшій пані, яка мала 74 роки, хоча пані безпосередньо перед процедурою, тобто перед стратою, чинила опір. Суд оправдав лікаря, стверджуючи, що у пані була деменція. Згідно рапорту Канадського медичного товариства, 120 з 248 опитуваних медсестер в Бельгії призналися, що брали участь не в одному випадку, коли евтаназія відбувалася без згоди пацієнта. Тобто 120 з 248 – це майже половина. І якщо вони хоча б в одному такому випадку брали участь, то це вже 120 вбитих без згоди їхньої осіб. А ці пані говорили, що не в одному такому випадку. Якщо ви гадаєте, що за евтаназією стоять якісь гуманітарні рації, то ні. Така практика подиктована грошима. Тому що останні півроку життя пацієнта коштують страхових компаній значно більше, ніж все його життя до цього часу. І в цьому ми наближаємося до основ цього явища. Чи не здається вам, дорогі мої, що біля основ такого явища, як евтаназія, тобто лагідне вбивство, є абортивне мислення? Чому багато осіб вирішують позбавити життя ненароджених дітей, вчинити аборт? Дуже часто як аргумент подають, власне, фінансову складову. Дитину, яка народиться, потрібно буде утримувати, годувати, одягати, кормити, відправляти в школу, а потім в якийсь, можливо, університет. Така дитина в перспективі буде тягарем. Таке мислення у багатьох осіб відразу виникає, і вони вирішують вчинити аборт. Така дитина буде тягарем, подібно як старша пані, яка захворіла на рак чи страждає Паркінсоном або Альцгеймером, і за нею потрібно доглядати, витрачати кошти, витрачати своє життя.
Дарувати їй це своє життя. Найкраще виразив абортивне мислення один із творців СРСР, де, зрештою, вперше легалізовано аборти, отже, пан, перепрошую, не пан, товариш Сталін Йосиф Віссаріонович сказав так: «Нєт чєловєка, нєт проблєми». І пам'ятаємо, що було далі в його правлінні. Зрештою, якщо можна вбити немовля в лоні матері, а запевняю вас, що це значно жорстокіший спосіб, ніж додушити жіночку подушкою, то чи ви не бачите логічного продовження між таким явищем, як аборт і евтаназія? Помолімося за спасіння душі цієї пані Алексін, бо, можливо, вона мала якийсь момент для каяття. Вічне спочивання даруй померлій Алексін, Господи, а світло віковічне нехай їй світить. На кінець дякую вам, дорогі брати і сестри, за ваші донати, пожертви. Призначені вони для того, щоб рятувати життя, бо чим більше якіснішого спорядження, тим більше буде збережено життів наших воїнів. Долучитись можна до цього, і таку можливість залишаю в описі до цього відео. Слава Ісусу Христу! Дорогі мої, повертаючись ще до цього відео, поділіться в коментарях, як ви бачите цей вплив цивілізації смерті на нас. Бо здається, що він є досить міцний. І ми дійсно звикаємо до того, що можна позбавляти життя гуманно і негуманно. Що думаєте з цього приводу? До зустрічі!